Вітаю, друзі! Ви любите печінку? Якщо ні, то цей рецепт для вас. Після моєї страви ви її будете обожнювати. Це щось неймовірно смачне. Підготовила всі продукти. Цибулю нарізала півкільцями, з яблук вирізала серединку і нарізала кубиками. Печінку нарізала на невеликі шматочки і змішала з борошном. А тепер треба трішки її підсмажити. Готується вона дуже швидко, до готовності її підсмажувати не треба. Смажу цибулю і підсмажила яблука. Вони в мене трішки кислі, тому додала трохи цукру. Готую соус. На сухій пательні смажу борошно до кремового відтінку. Добавила вершкового масла, вливаю стакан теплого бульйону. Коли все змішається і трішки загускне, кладу сметану. Настав час для спецій. Коріандр, я його обожнюю. Сіль і перець за смаком. І вже в кінці вливаю стакан бульйону. Змішую печінку з цибулею і яблуками, сіль і перець за смаком. Перекладаю все в глечики і заливаю соусом. Розігріла духовку до 150 градусів і випікаю 25 хвилин. Вийшла неймовірно смачна страва. Смак вершкового масла, яблука, підсмажена цибуля – це щось фантастичне. Таку страву можна поставити до святкового столу, і гості будуть у захваті. Смачного і всього найкращого!